Цю незаконну споруду. Вже пройшло більше 2 тижнів, ви бачили, скільки будувався майданчик.
Да, бачили.
Підприємці не хочуть. Тобто внаглу торгують пивом, що й заявляють, що ми тут хазяї, а ви тут ніхто. Тут перед вами стоять депутати міської ради, ви бачите, скільки дітей.
Да, я навіть задоволена, що мені не треба дітей туди водити, що діти можуть, мене може малий і мала тут гуляти. Наоборот, я дуже рада, що дітям тут зробили майданчик, але от я проти цього.
Але що нереально, що тут спиртні напої продають, то нереально.
Спиртний напої.
Ще знести це КО.
Ні, ну він не повинен тут бути, він знаходиться незаконно.
Да, якщо тут майданчик.
Просто деякі люди не розуміють, що от вони кажуть, я хочу поторгувати. Ну давайте в дворі станемо, по кожному будемо торгувати.
І чи доцільно, щоб наші діти бачили поряд дитячий майданчик?
Які сюди вилазять, як вилазять, вони ходять, як вилазять.
Да.
Саме доцільне сусідство. Тим більше місто ставило, ми знали, що це наше звільнити
Чекаємо від вас письмового.
І ви обіцяєте, що в четвер ви приберете?
територію.
Так, завтра
Да, в цей четвер. А завтра, щоб у вас офіційно було письмове звернення з виконкому, що в такий час, в четвер, щоб ви прибрали.
Без проблем.
Ви нам дасте четвер, мені
Ні, щоб просто, щоб.
Да.
потрібно зробити ревізію, зробити і вивести це все в четвер, якби до вечора його.